Добрий день, друзі! У цьому відео розповідаємо про типові помилки в статусі працівника для цілей об'єднаного звіту. Почнемо з того, як у звіті передається інформація про статус. У додатку Д1 поле 21 вказується ознака наявності трудової книжки. Якщо зазначено 1 – це основне місце роботи, якщо 0 – працівник-сумісник. А в додатку Д5 важливим є поле 07 – це категорія особи. Там теж відображається, хто перед вами – основний працівник чи працюючий за сумісництвом. І от якщо працівника помилково показали не в тому статусі, наприклад, він основний, а ви подали його як сумісника, ось це потрібно виправити. Причому неважливо, в якому саме додатку була допущена помилка. Виправлення робиться однаково. Так само не принципово, який тип податкового розрахунку ви обираєте – звітний новий чи уточнюючий. Обидва варіанти допустимі. Головне, щоб результат був правильним. То що ж робимо? Дивіться, у додатку, де була помилка, потрібно сформувати два рядки. Перший – це виключення неправильного запису. Просто копіюєте старий рядок і ставите ознаку 1. Це означає, що запис підлягає виключенню. Другий рядок – це додавання правильного запису зі статусом, який відповідає реаліям. І ось там вже ознака 0. Щоб було зрозуміліше, наведемо приклад. А перед тим запрошуємо вас на онлайн-курс «Заробітна плата». Цей курс про особливості праці бухгалтера і заробітної плати. Автори курсу зробили так, щоб зарплатна специфіка була для вас зрозумілою та логічною. Суттєва частина курсу присвячена заповненню об'єднаної звітності і, звісно, на багатьох прикладах. І куди ж без виправлення помилок? Тут ми приготували неймовірну порцію кейсів. Усі матеріали станом на 25 рік. Тому, друзі, якщо зарплатні моменти та звітність ЄСВ вас цікавлять, переходьте за посиланням, яке ми залишили під відео. Повертаємось до нашого прикладу. Працівник прийнятий на роботу з 14 липня за основним місцем роботи. Проте в Д1 та Д5 за липень його помилково показали як сумісника. Помилку виявили вже після подання звіту.
У такому випадку підприємство має підготувати коригуючий податковий розрахунок і додатки Д1 та Д5. У кожному з цих додатків буде один рядок, який виключає попередні некоректні дані з ознакою 1, і ще один рядок з правильним статусом працівника з ознакою 0. Таким чином, звіт буде виправлено коректно. Отже, друзі, це все на сьогодні. Ваші запитання залишайте в коментарях і не забувайте, що вподобайка допоможе вашим колегам дізнатися корисну для них інформацію. Бережіть себе та до зустрічі у наступних відео.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.